Пошли розбитий.
Розбив.
Бо...
Блять, мене
Не можу
Ой,
кошмарить.
запригнути.
пизда нахуй, я ебу.
Yeah, one inside now. I cracked him.
Там тачку мінуснули.
Ah, big.
Сука, ви що в потязі робите нахуй? Я хуєю.
Ще одна, один на бойовому. Ну, коротше, обережно, бо мені здається, ми на сімці, що тут буде москаль з щитами.
Number one shit пише.
Що, нормально пише?
Я буду чити полюбе.
Да, бо він в мене заблокований. Я його нік не знаю, бо він в блоці. Е, по-моєму, взяли машину біля ангара.
Угу.
Може, їдуть на сімку.
Так що ти стріляєш, бля? Після бою на кращі думки по тактиці. То не то, що думки, то треба розбір робити, повністю відос писати по цьому. По помилкам нашим.
Так. Зразу роздавати звіздюлей.
<laughs>
І, і зошитом сидіти записувати.
Да. Кож, кожен шаг. О, по мосту бігає, як біля бойового. Треба йти.
У мене снайпа є, чи не палимося?
Ні, ні, не палимося, він по мосту. Займемо висоту, а потім відпрацюємо вже.
Е, бачу, він дивиться на сторону поліцейської академії, та що біля води.
Угу.
О, вже мене цілі
О, по мені. Я понизу.
А хто звідки? На мосту тікає.
нокнув.
Ага, ну там Pavlovich сам справиться.
То москаль, то москаль, то москаль. Там, там не один може бути.
Та полюбе не один.
О, ззаді ще.
О, ззаді. Перший тікає, по-моєму. Да, дим кинув, пішов у воду.
Да, один. Угу.
Бачу.
Гута.
Мені здається, він на червоно піднявся.
Бебку дали.
Бепку дав.
Я не чув.
Я чув. Значить, до нас Саня буде.
Так, бо він контролить полюбе, да.
З, з ножом ждав. У мене не було сповіщення.
Може почекати?
Ну, я валяюся знизу.
Та я бачу, я біля тебе, я маю в виду, щоб він спригнув, знаєш, почекати.
Угу.
Ні, ну він.
Ну, на жаль, ми його не зможемо запушити, навіть втрьох.
Треба на готові.
Зможем. Давай е, двоє разом.
Він зіпку ко- зіп, позарить зіпку.
Секундочку, плашки.
Давай ти перший, я за тобою відразу.
Постріляй по ньому, Саня.
Е...
А давай я перший. Дивиться. Пошли розбитий. Нокнув?
Мінус. Да, да, да.
Jebo sam vam majku usta.
В мене патронів немає. У нього є снайпа. Ой, це я тебе... Тебе гроші забрав випадково.
Там працюють десь, е, типи.
Су...
Да, на Сані.
Треба бойовий зайняти. Саня, займи бойовий, блядь, тримай. Зараз прийдуть, займуть висоту і будемо там
Тут, типу, десь.
Е, візьми сумку, я тобі кинув.
на коврове.
А де цей труп дівся?
Мав би внизу впасти десь.
Нема. Сумки нема, трупа нема.
Нема внизу. Тут нема теж, і тут нема. Коротше, провалилось кудись в текстури. Вон там у полі десь стріляються.
М-м- Я на магазин. Куплю плашки.
О, жаки. О, дякую.
Блять.
<laughs>
Ліз, ліз і.
А що, ми щось передумали, щось надумали, кудись біжимо?
КамАЗ вийшов, КамАЗ вийшов.
Да. М- Може, на той будинок підемо високий спочатку? Чи зразу на, на тебе?
Плашок. Е... Що? Що?
Так, ми робимо пом- цю роботу над помилками. Саня, не спіши.
Та хай спішить, бо йому що говорити, що не говорити, без різниці. Хоч ти не ведись на його херню цю.
Е, Високий, високий будинок чисто.
Він буде індикатор у нас. Індикатор піздюлей.
О, там е, забагований цей. Підствольник забагований. Полетів під містом.
О, це ті москалі, що я казав з читами, походу.
Полюбе.
Може, встигнемо цей будинок зайняти?
Ну я думаю, якщо без ВХ, то встигнемо, якщо з ВХ, тоді ні. Бо він десь під мостом був біля нас, не так далеко.
Десь тут.
Розбив. Там інший.
Отам, да, виглядує. Я лізу, короче.
Розбив. Треба висоту займати, да. Бо вони з підстволками зараз будуть нас пушити.
Бачу.
Бачу його, він, він походу з ВХ, бо він так на мене подивився і зразу втік за цей. Нок, нок Андрій дав.
Ось тут зверху один. Розбив.
Спригнув. А ні, не спригнув.
Забираю.
О, спригнув, я бачу парашут.
Ось там, у тому будинку вже.
Да-да, там був парашут його. Ну, він, мабуть, тікає в воду.
Тут четверка.
О, пацани, тут, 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 тут ще.
На даху?
Вийшов, да.
Та той піднявся?
А, їх...
На, на мості чи де?
Хто піднявся?
Я мінус два дав. І в мене вийшло.
То, це хто? Це ти, Андрій?
Да, в мене теж вийшло. В мене теж вийшло.
Мене лежить, мене лежить.
А, один лежить, да. Тут лежить. А, ручку тримає.
Ну, той, мо...
Ергелька тут.
той, мені здається, міг піти у воду.
Четверку, о, я заберу.
О, хтось говорить у мене.
Та це цей труп.
А, ру... ручки.
Так.
Да, це труп. Тут ще один е, лежить і е, на ручці.
Ну, он, його...
Є РГ... РГЛька є, якщо треба.
Його напарник втік до води, те, що я розумію. Якого Іван бачив.
Машина їде.
Де?
Х чотири машина. А, під'їхала. Ні, це не та.
То то можуть бути боти.
Їде машина.
А це що було? Єбать, у мене!
А це тип.
Охуєть.
Або ще одні боти.
Поможи.
Він у мене, пацани, він у мене той тип.
Це боти.
Іду, іду, іду.
Отут.
Дав станку.
Всередині? У вас всередині?
Спригнув вниз.
Розбив.
Хорош.
Боти, що це за хижа нахуй йобан?
Курва.
Вийшов.
Я вже біг за ним, бля, до останній.
Ні, ну тур якийсь. А, блядь, тут.
Е, хтось хоче балабола одягнути, бо в мене він мовчить.
У мене одягнутий.
Я його все одно викидаю, він мовчить, то я собі залишив подвійний. О, якщо маю на увазі, якщо у когось звичайний бронік, можете забрати.
Ну, я забрав балабола, тут всі вийшли, що лежали.
Ну, я думаю, можна їхати далі.
Дрони, дрони продаються, ще один.
Да, може. Ой, я би забрав.
О, а в мене точка є. Я тоді можу купити хіба що комусь.
О, купіть, бо в мене бабок нема. О, дякую.
Забирай.
Єбать ти броніків нахуй, я їбу.
Да, у них тут двіжуха була нормальна.
Ну там щось таке.
Можу ще дрон скинути.
Щось таке летіло, ніби. Ну, не було схоже на регельку, було схоже на забаговану.
Ну, я візьму.
Оцю фігню підствольник. О, машина в нас є біля нас прям. Е, мотоцикл на висоці.
Поїхали сюди.
Давайте все їдь, да, там машин багато.
Да. Так, давайте їдемо.
Ой. Тіпи, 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 на потяг!
На потязі є!
То я.
Блять!
Вони нам тачку виб'ють.
Розбив. Крути, крути.
Мене добрали.
Їбать, тебе добрали.
Та він мене з двох пуль, їх четвірка.
Я бачу, бачу. Пушити можуть.
Ні, не пишуть. Можна піднімати.
Світить, світить, бачу. Ну вони ще не, не. Один ще бачу світить. Двоє світять.
Одного нокнув.
Один впав в цей.
Всередину тут.
Да, да, да. У нас тачка. Я даже. Вона на два постріла.
Вони і не, і не вийшли, да?
Ні, я дав би точку на упередження, але що толку?
То ніби ні.
Ми далеко. Вони на Накатомі, скоріше всього, поїдуть.
Дивно.
Тут ж є ботівська тачка. А ні, там людська тачка.
Блін. Четвірка і не вийшла, що за хрінь?
У мене бронік мовчить, не, не вийшло.
Та й вони на Накатомі, скоріше всього, вийдуть. Висоту зразу тримати.
Або бойовий, або ще десь по дорозі.
Ні, їдуть далі.
О, тут велика сумка валяється з дроном. Треба комусь дрон? Ну, дрон, дрон заберу, велику сумку треба комусь?
Треба. Ні.
А, тоді їду до вас.
Стріляють по мені.
Може, у них челендж не сходити всю гру з потяга.
А прикольний челендж. Ой, Сань під дверима.
І, і вижити.
Бо під, під мостом, да?
Ні, на мості.
Я ж кажу, можливо, вони цим і займаються, такою байдою.
Да, дивляться, дивляться.
Розбив.
Я на, нака... на Накатомі їду.
Нок. Та їдь, їдь, Сань, куди?
Два нока.
Тільки на катомі. Блядь.
Там три нока.
Пізда.
Блядь!
Що таке?
А...
Та блядь.
Андрюх?
А шо?
Та, бля, поїхали на потяг, пацани, ви що?
Шо, шо ви, блядь, хуйню робите?
Що за хуйня, нахуй? Що відбувається?
Бля.
А, пизду нахуй.
Так, Сань, поїхали!
Машина ваншотна.
Вау.
Та я Андрія ждав.
Охуєть.
Бля. Блядь. Я думав, ви поїдете.
Що за бред, блядь, витворявся тепер, то пізда.
Блядь, куда ти вправо їдеш? Ёб твою дивізію, на.
О, знову зверху. Чекай, чекай. Чекай, чекай, стій, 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 блядь! Все, поїхали. Сідай, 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 сідай. Отут. Бери угла, угла бери, Сань. Бери праву, з праву сторону.
Заберіть мітку нахуй, блядь.
Угла бери, давай.
Вони нам цим арбалетом повибиваються. Він тут сидить в цьому вагоні прям.
Got him.
With a fucking stock weapon, you piece of shit.
Та, блядь, а що ви нахуй?
Єбані боти, блядь, мене
Я не можу
Ой,
кошмарять.
запригнути.
пизда нахуй, я їбу.
Not inside.
Yeah, one inside now. Cracked him.
Там тачку
Ah, uh,
They killed me.
мінуснули.
oh, this is...
Я поїхав нахуй, блядь. Ой, бля.
Саня перейшов там.
Only one inside.
Що є?
Чи ні?
Yeah, give me a second.
Є, є.
Ще є, ще є.
Вони знають, що я всередині.
О, зверху один. Нокнув зверху.
Yeah, sure.
Ще в вікні один.
Точка по мені, мабуть, попаде.
Там двойка.
I'm getting shot from the back.
О, хорош.
Yep. But is he still?
Єбать, я ще зараз стану нахуй,
Yeah, he's still inside.
Yeah, yeah, still inside.
ніхуя собі. Єбать, дякую, чекай, я, я від, від, відкатуюсь, чекай, чекай, чекай.
Сань візьми.
Зверху є, пацани.
Now someone else is sniping.
Don't show yourself, kitten.
Розбив зверху, зверху м'ясо.
I see you, fucker.
Вниз пригнув до вас.
I cracked him.
Two people inside.
Ой-ой-ой.
Two people inside.
Вони знають, що нас двоє всередині.
Yeah, two people.
Квадрик всередині, сука.
Ukraine. What do you use cheat to Ukrainian horse? Doesn't you have a war to contend to?
Як ту залупу запригнути?
Yeah, you. One is up, one is up.
On top, on top, on top, on top, on top, on top.
Ні, ні, ні.
They're both on top, they're both on top, they're both on top.
Both up, both up.
They're coming my way.
Бля, ну там якась хуйня така
Yeah.
Міни, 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 міни.
відбувається, це просто пизда. Той Андрюха на упередження бере потяг.
Звідки, ззаді чи спереду?
Блядь, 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 блядь. Та ні, спереді, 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 спереді.
Або давай угла, я снайпою буду дивитись. Один.
Криша вроді, ні, чи що нахуй?
Так, десь таке, як швидко біг, може бути на даху.
Давай я поїду наперед.
Давай, давай. Тільки.
У мене ззаді, ззаді, блядь. Єбать.
Все, виходимо, виходимо.
Єбать, як я так біг, нахуй?
Okay.
Єбать, що за...
А тут мін було розкидано мільйон.
Чого ти забрав?
Так. Я думаю, це всі. Ну, ці лежать, але я думаю. Пише, що читери. Та ну, вони якісь на голову хворі.
Да, чи...
Пиздец, нахуй, я ебу, що то було?
Бля, це був...
Аптеки немає, ну їх залутати не вийде. Е, Саїд постріли. Може, на бойовому.
М, Сань, візьми аптеку. Ой. Е, ага, плашки.
По-моєму, тачка якась їде, пацани. Чи ні, чи показалось? Бронік стоїть.
Е, з бойового спригнув хтось, парашут бачив.
Спригнули, да, бачу, бачу, ага. Підірвані машини тут є. Бігають там унизу, знизу.
Походу знову на бойовий пішли.
Да, на бойовому бачу одного.
Да, один зверху.
Я х...
Бля, непоганий ч- челендж, можемо і ми таке замутити.
А, бебка.
Тупо по кругу потяга.
Їжджаємо в бебку.
У мене дрон є.
Тож то не.
Я скритий.
Треба трона... трьома дронами тоді.
А де, де вони є? На бойовому, да?
Один точно був.
На бойовому тройка. Та ні, тройка, я двох точно бачив і один зверху був. Двох, двох знизу.
І в ангарі хтось може бути, якщо тут бебка.
У мене тишина є. Дрон.
Вони нас бачать, вони дивляться на нас уже.
Тишина і в мене є. Вони тебе видять, ну.
І мене.
Ти спригнув!
Ой, спригнув.
Блять.
І ще один у мене в упорі, пацани! Ви де, їбать?
КамАЗ!
Сука, ви що в потязі робите нахуй? Я хуєю.
Ще одна, один на бойовому.
Е, банер.
Банер.
Єбать, ні, справа десь. Ангар, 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 ангар.
Що тут в вікні? Ангар.
Блядь, дима нема ніхуя.
У мене є дим. Я буду пробувати піднімати.
Пригнув обратно.
На бойовий пригнув.
Єба.
Куди пригнув?
На бойовий брат.
На бойовий.
По мені нашиває з ангара.
Бля, пацани, крийте ангар, йобаний насос.
З ангару я трохи дав.
Пиздуки не уєбе, то пизда буде нахуй.
Пиздец, блядь, команда. Я хуєю, пацани, ви щось, блядь, сьогодні нахуй хуйню займаєтесь.
Забрав на бойовому.
Ну, в ангарі є люди точно.
Да, в ангарі є.
Сань, дай ножика потримати.
Що ми е, на ножика і кидаю ящика.
Тримай назад.
Я би банк зайняв, з банка вони пристрілюються добре, або можемо під дрони пробувати пушити.
Дякую. Це з вікна працює чи що?
Да.
З вікна, да, з вашої сторони вікна.
А, це поняв.
Бачу, у мене один.
Нок. Займаю кришу.
Einer klettert hoch.
Скажете, як будете готові, я дрона дам, або двоє дамо дрони.
Кинув плашки.
Застанив їх.
Даю дрона, короче, пацани.
Тоже, тоже даю.
Давай дрон, давай дрон. Давайте дрон. Бля, я не долетів, сука.
Запрыг.
Один двері закрив.
Застану.
Ich hasse Bombendrohnen.
Лети низом, я тут буду ждати.
Unten ist einer.
Я залетів, я всередині.
Вони біля дверей двоє. Один нижче пішов, один біля дверей.
Na, hat mich. Er kommt.
Відкрийте двері, може.
Ah, ich komme nicht weg. Scheiße.
Дай.
Ja, ja, das sind die Ukrainer, Spackos.
Що?
Zelensky-Wichser.
А вони думали, там будуть крисити всю гру.
<laughs> Ja. Naja, egal.
Це хто? Це боти? Чи що?
джі джі, guys, джі джі.
Це боти.
Ебать візьме таха.
А, да, вони з ер пе ге, з такою фігньою якоюсь сиділи. Дробаш. Так, а ці що, всі вийшли чи ні?
А ханти є, бо дуже багато людей вже це його.
Плашок нема.
Ебать ми круг верли, нахуй, я їбу, що би що?
Треба комусь бронік який-небудь, або зброя, або ще щось.
Ну, медик якщо є, бо в мене скритий.
Медика можу дати.
Я предлагаю йти на евак, нахуй.
А шахантів немає, да?
Вообще не. Та нема, та тут дивись скільки, нахуй.
<laughs> Сука. Що ви робили в потязі, коли я пиздив тіпа того, блядь?
Радіація пішла.
При тому, що всі троє, блядь.
На чилі. На чилі, на розслабоні, туди-сюди.
Я цього снайпера на бойовому розбив.
Дайте дим покивати, щось маєте.
Та я розумію, ну летить тіп, я кричу, що тіп, пригаю на нього, стріляю, перестрілюю, і, і ще один підходить на мене.
Бля, ну, давай там.
А у вас і так і не є, блядь. Часу пізда пройшло скільки. Ви вже мали бути там, ну, хоча б дивитись на мене. Єбать тут типів наложили.
На медика.
Коротше, якась хуйня така відбувається. Потім, блядь, мене ж вальнули, треба підняти. Ви взяли, побігли, Саня і Андрюх. Замість того, щоб крити, коли Саня піднімає.
Надо.
Якийсь хаос, блядь, робиться.
Та я мусив того, що на цьому. На щитку сидів.
Так, так просто, ну, ну, не спішіть, пацани. Треба стати, один криє, бойовий, один криє, вікно Саня піднімає. Все, закидуєте дими. Розрісались, пішли далі.
Та я по двох
Якась...
Висновок.
навалював. І по щитку, і по цьому білому. І треба було прикрити вас.
Та ви двоє були тут на бойовому, а Сані з вікна з ангару навалював. Чуть не нокнув його. Там на тоненькому вообще було.
Ну в іншому вікні теж був.
Висновок. Запаліть нахуй блокноти з зам- замітками.
Просто якось командно граємо, не просто кожен сам по собі, блядь.
Е, сек- так, секунду. А ми робили завданьку?
Хм. Хоч завдання?
По-моєму, ми ха- хантів не брали.
Та не було коли брати.
Ну, то я думаю, можна завданьку зробити.
Дріфт нахуй! Видели? Ви то видели? Э, алло, блядь.
Не, я якраз летів. Блін, зая.
О, ніхера собі закинули.
Ну, не найгірший випадок.
О, пиздуй. Приїхали нахуй, блядь. Де ти нахуй?
Тікає.
Ти?
О, блін, він тупо тікає.
Куди, куди?
Бачу, знайшов його, забрав. Невже більше людей немає?
Та нема.
Ну, ханта нема і.
А ми, ми навіть не дивилися, чи були ті ханти.
Виглядає так, якби не було вже нікого.
Нема аптеки.
Ящик може комусь треба.
Каже, пів-пів.
Пів-пів.
Що у нас тут накатка в поїзді провідниками? Хм. Ні, ну. Тема прикольна, там засісти і байтити на себе типів. І
І...
Чотири.
чисто протриматись до кінця один.
Вісім.
Три.